Напередодні Дня міста маріупольці зібралися разом у різних куточках України. У Києві святковий настрій створив оркестр Головного управління національної поліції. На захід маріупольці прийшли охоче, аби побачитися та підтримати один одного.
Єднаємось однозначно, сумуємо, да, бо дуже хочеться додому, бо все залишили. І зараз ми зустрічаємося як дуже рідні душі. Ми отримуємо продукти, і лікарям ходимо. Це дуже здорово, що у нас відкрили цей медичний центр. Це набагато, ну, як, зручніше, і лікарі мені подобаються. Так що дуже задоволена.
Дата стала нагодою і для творчих відкриттів. Учасників виставки «Моє місто в серці моєму» відзначили нагородами. Серед них 13-річний Данило Копач. Під час блокади хлопець втратив усі свої дитячі роботи, але після евакуації відновив навчання у школі мистецтв. Минуло вже понад 3 роки, та у кожній новій роботі Данило повертається до рідного міста.
Мені важливо малювати ці картини, бо я маріуполець і сумую за містом. Зараз немає ідей, але це недовго. Я планую ще продовжити всю колекцію про Маріуполь.
Місцем зустрічі та підтримки для маріупольців є центр «ЯМаріуполь». Тут не лише отримують допомогу, а й зберігають відчуття рідного дому.
В центрі отримують гуманітарну допомогу, але саме головне – це збереження маріупольської громади. Це наш осередок, це люди, які приходять сюди, зустрічаються, спілкуються. Сьогодні, напередодні Дня міста, ми зібралися в нашому центрі, щоб помріяти про майбутнє, поділитися спогадами та зустрітися з маріупольцями за одним родинним столом.
Попри відстані, маріупольців об'єднав телеміст між центрами «ЯМаріуполь». Люди передавали одне одному вітання, співали пісні, згадували рідне місто та підтримували тих, хто поруч. Для дітей підготували майстер-класи та розваги, для дорослих – виступи й частування домашніми смаколиками.
Маріуполь, це клятви слова, це бажання обіймів до втоми. Маріуполь, це правда жива і дорога до рідного дому.
Сьогодні 42 осередки у 22 містах України підтримують переселенців за ініціативи мера Маріуполя Вадима Бойченка. Попри втрату міста, маріупольці тримаються разом, допомагають одне одному і вірять у повернення додому. Це доводить: український Маріуполь живе. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.